Залежні слова подружилися. І в наших маленьких історій з'явилося.
У берлозі спить великий ведмідь.
Якому співає колисково маленька мишка.
Великий.
Маленький.
Ось слова антоніми і зустрілись.
Тепле сонце пригріло.
Холодний сніг.
Теплий.
Холодний.
От і зустрілися два антоніми.
Веселий кролик їхав довгою дорогою.
А сумний
Ко.
короткою.
Веселий. Протилежне.
Теж не сумний.
Довгий.
Довгий.
Протилежне.
Протилежно.
Ко.
Коротка.
От і протилежні слова зійшлись.
Пісок був сухим.
Після дощику став ну, мокрим.
Сухим.
Мокрим.
Жив був великий слон.
А поруч мешкав маленький жучок.
Великий.
Маленький.
Ось і зустрілись слова.
Антоніми.
Кожного ранку повільна черепаха віталася
Із швидким зайчиком.
повільно, а зайчик як рухається? Навпаки. М, швидко.
Швидко.
От слова антоніми і зустрілися.